Доброго дня, 9 жовтня 2022 рік. Перед вами трьохрічне дерево, сорт під назвою "Пінова". Це її другий врожай. Сорт високо врожайний. Буває, перенавантажується, і запиленням в нього проблем немає. А ось з перенавантаженнями є, що суттєво впливає на розмір яблук, розмір плодів. Тому потрібно застосовувати нормування. Бачимо, цьогоріч не добрала кольору. Ну, як і в принципі більшість сортів. На даний період минулого року вона була більш забарвлена. Минулого тижня абсолютно ще була така блідненька жовта і вже починає трішки рум'янитися. Потихеньку набирає хоча б якийсь колір. Можливо, ще я її не буду зривати, ще трішки дам повисіти. Це от такий сорт мені сподобався своїм смаком, такий щільненький, соковитий, хрусткий, солодкий плід має. Смакував минулоріч. І цьогоріч, думаю, дам їм трошки ще дозріти і буду споживати взимку. Ось такий сорт "Пінова". Саджанці цього сорту в наявності. Сорт стійкий до хвороб, дуже врожайний, дуже швидкоплідний та смачний. Дякую за увагу.